Я мрію жити в місті, де немає розлучень, де діти ніколи не зададуть запитання мамі, тато, а де тато? А чого тато з іншою тьотєю? Я мрію жити в місті, де діти виховуються батьками, не бабусею і дідусем, не вулицею, і вони не задають запитання, а чого мама так довго в Італії чи Португалії не повертається. Я мрію жити в місті, де немає розлучень, де міцні сім'ї, сім'ї. Я мрію жити в місті, де чоловіки не зраджують своїх дружин, а потім йдуть в храми, сповідаються, вертаються і роблять те саме. Я мрію жити в місті, де, де недільний день – це день для Бога і для церкви, а не поклоніння Богу, а не поклоніння грошам і базару, вибачте. Я мрію жити в місті, де люди називаються християнами не просто ось, так, бо треба так називатись, чи просто на свята, а де є вони такими в суті. Коли вони відображають своє християнство в черзі, в маршрутці, на роботі і в першу чергу в сім'ї. Тому що ти християн настільки, наскільки ти християн себе, християнин себе вдома. Ось наші близькі, вони в першу чергу перевіряють нашу віру і любов до ближнього і до Бога, яку ми маємо. Я говорю про це зараз саме так, тому що ми, ми живемо в країні, де більшість людей вважають себе християнами.